Після двадцять четвертого взагалі на вулицю дуже мало людей виходить, автівок, ну, взагалі дуже мало. А, лише вчора от почав працювати ринок, і те, ну, дуже мала кількість людей вийшла. Ну, людям дуже страшно, очень страшно. Вот туда был прилет, рынок был прилет, а перед день вон вниз по улице шесть, ну, шесть домов попало, по-моему, четыре трупа, два пожара, куча раненых. Ты заезжаешь, и ты видишь, по дороге едешь прямо, а перед тобой начинают приходы. Просто выворачиваешь, закоулочек стал и стоишь, ждешь, пока все пройдет, потому что, ну, это не, это не прекращается. То есть через нас уже на данный момент прошло э, чуть-чуть больше пяти тысяч человек. То есть к нам люди приезжали, они оставались у нас день, два, три, неделю, месяц ночевали, пока у них появлялась, появлялась возможность для того, чтобы выехать эвакуационными автобусами, которые выезжали.
Угу.
Люди уехали вот в один день, загрузились одни в машину, автобус, машина, автобус. Одни уехали за сутки, они через сутки отзвонились уже, что они в Запорожье, а другие ехали семь суток. То есть их каждый блокпост останавливал почти на сутки. Добрался блоков сигарет, на каждом там водка, блоки, сигареты кто-то. А на каких-то блокпостах подъезжают, три сигареты дают, там подбегают, а, спасибо, да. Ну, то есть там, говорит, вообще сидели такие бомжи, что они э, за пачку мыла тебе все, что хочешь, делали.
Як взагалі відносилися от русські солдати, відносилися до наших людей?
Открываю окно, идут двое ребят. семь часов вечера, до комендантского далеко, комендантский с десяти. А, они начинают их просто бессмысленно бить, поставили на колени и возле уха начинают стрелять. Просто потому, что они очень пьяные, не хотят, чтобы эти пацаны начали кричать «Слава России!». Те ребята говорят, в смысле, друг, ну как я это, ну, объясни мне, в смысле я тебе буду. Нет, ты должен, и опять рожком. То есть любимая их шутка — это передергивание затвором, либо переклацывание предохранителя.
Перед тим, як відходити, рашисти замінували цю будівлю і на сьогоднішній день повністю розмінувати її не вдалося. Катівня, яка була організована на базі управління, залишається і досі. Ми сподіваємося, що там є всі речові докази, аби вкотре продемонструвати світу про жахливі злочини росіян.
Ми місяць майже готували так. І воду гріли, і, і все. Чай, кофе, да?
Ну, у вас тут тепло.
Зараз дуже шукаємо дрова, того що якщо знову вимкнуться, все, що залишилося, це буквально три дні. Тут залишилося всього тридцять сім чоловік наразі, з них одинадцять дітей. Більша частина, от одинадцятого числа нас було майже сто двадцять чоловік, після звільнення більша частина виїхала. Як почалися масові прильоти, то багато хто виїхав, з дітьми виїхали. У нас була одна жінка з двома дочками, одні п'ятнадцять, другі шістнадцять. Вони переїхали до нас в центр, тому що російські солдати кожного дня до них заходили і пропонували розпакувати дівчат.
Ми знаходимося на місці, де буквально кілька днів тому стався дуже потужний прильот, внаслідок якого загинуло більше тридцяти людей, мирних мешканців Херсону, які прогулювалися біля супермаркету. Понад сімдесят людей отримали важкі поранення, і наразі їхній стан дуже важкий. Прямо за моєю спиною знаходиться площа, на яку вийшли херсонці із протестом проти рашистських окупантів.
Дом без О С Б Б не могут получить гуманитарку. Обратились, мы отвезли каждому в квартиру, занесли каждому человеку. То есть, а остались одни пенсионеры и инвалиды. То есть точно так же памперсы, э, то, что есть, ну, мы буквально за четыре дня до прилета по роддому мы завезли на роддом памперсы, детскую одежду, питание и так далее. Это уже мало осталось. Раньше это все было, вот этот угол полностью завален исключительно памперсами. Тут супы, каши, консервы, масло, мука, макароны, рис. Даже энергетические батончики присутствуют. Вот это каждый день сортируется и развозится.
Ну, Анастасія, хочу подякувати вам за вашу роботу, то, що ви робите для людей, допомагаєте, продовжуєте знаходити ресурси попри такий складний час. І хочемо подякувати нашим міжнародним партнерам за те, що допомагають Україні. Supreme Master Ching Hai International Association.
Дякуємо від Центру переселенців Херсону, дякуємо від просто людей.